Всім привіт! З вами Арсеній. І сьогодні ми граємо My Talking Tom. Зараз виберемо дату народження. Виберемо дві тисячі третій рік. Наш кіт ось ще є в коробці. Дуже маленький. Він хоче поїсти. Зараз ми його нагодуємо полуницею. Тепер він сходить в туалет. Зараз ми його трошки погладимо. Тепер він хоче поспати. Він у нас поспить, а поки що ми його назвемо. Назвемо його Tom. Він у нас уже другого рівня. Ми отримали п'ятдесят монет і нові костюми. І наш Tom сходить в туалет. Закрився від нас. Тепер ми його помиємо. Воно, ми йому дамо поїсти. Подивимося, які у нас є нові костюми. Очі нові, костюм і шкіра новенька. Ось тут якась реклама нам появилася. Закриємо. Зараз ми зіграємо якісь ігри. Зіграємо Planet Hop. Так, тут треба по планетах переходити. Ми заробили тридцять монет за те, що виграли челендж, і ще шість монет через те, що зіграли гру. У нас Tom уже третього рівня.
Ми получаємо п'ятдесят п'ять монет і нові кепки. Ми получили оранжево-синю кепку, оранжево-зелену кепку і жовто-синю кепку. У нас вже кіт трохи хоче поспати, але зараз ми зіграємо, можливо, ще якусь гру. Зіграємо Flappy Tom. Ми програли, заробили чотири монетки. Ще ми можемо зіграти Rainbows. Показують м'ячики збивати. Ось так. Ну і тепер ми починаємо грати. Рів-, рівень перший. Тут зелені зберемо. Сині. Ще що у нас є? Зелені. Червоні. Фіолетові. Ще є у нас трохи зелені. Фіолетові. Так. Граємо ми, граємо. Червоні. І зараз багато синіх у нас появилося. Тепер другий рівень ми граємо. Тут три збили ми, тут три червоних. Ще є три жовтих, чотири фіолетових. Тут ще багато зелених ми назбирали. Багато жовтих. Нам показує, що треба на це нажати. Подивимось. Ось така блискавка була. Ще трохи фіолетових. Чотири синіх. Три червоних. Чотири фіолетових. Чотири синіх. Три зелених. П'ять фіолетових. Тепер рівень третій. Збили ось така бомбочка зірвалася. Тут у нас є трохи зелених.
Так, що ми ще можемо? Що ж ми ще можемо? А вон, нам зараз, напевно, перемішало трохи. Сказала, що немає ходів більше. Тут зелені є. Фіолетових багато, ось такий шарик. Багато збив нам. Ось так. Вбиваємо ми. Ми програли. Заробили тридцять сім монет. Зараз подивимось, може ми щось купимо нашому котику. Ось, можливо, кепку. Тут у нас відкриється якась на сьомому рівні. Подивимось, окуляри якісь, можливо. Ще багато. Очі не відкриті. Можемо ось це. Піжаму купити. Думаю, купимо костюм дроїда. І у нас тепер ікс один і два. На, на цьому епізоді ми не будемо нічого купляти більше. Зараз, можливо, ще зіграємо гру Rocket Fun. Тут нам показує, ось так треба грати. І полетить ракета. Ось так. Ось так. І ось так, щоб полетіла ракета. Ось тут у нас зараз має полетіти три ракети. Так. Ось так, ми зараз запустимо, скоро запустимо з вами ось ці дві ракети. Так, ми їх запустили. Так, і зараз запустимо ще одну, і вона у нас полетіла. Так, раунд другий. Зараз ми запустимо ці ракети дві. Так. Тепер ще одну нам залишилося запустити.
Ось так. Так, ми запустили. Третій раунд починається. У нас вже п'ять ракет треба запустити. Так, дві ми запустили. І ще нам лишилося дві запустити ракети. Ще одну залишилося запустити ракету нам. Так. Одну синього. Так, і ми запустили цю ракету. В цьому рівні у нас три ракети потрібно запустити. Так. Ми її запустили одну. Ще залишилося нам запустити ще одну. Зараз ми подивимось, що ми ще можемо зробити. Ми, можливо, програємо, але ні, ми не програли. Проходимо до п'ятого раунду. Нам потрібно вже збити шість ракет. Ось тут нам показує внизу, скільки ще потрібно ракет нам запустити. Так. Запускаємо ми. Ракета ще дві, одна лишилася ракета. Так, і ми її запустили. Ми проходимо до шостого раунду. Зараз потрібно запустити ще ось ту ракету. Ще чотири ракети залишилося нам запустити. Ще три ракети запустити нам залишилось. Дві ракети. І остання ракета. І ми її запустили. Ми переходимо до сьомого раунду. Нам потрібно запустити шість ракет, нам показує. Так, одну ми запустили. Дві ми запустили. Три ми запустили, ще три залишилось.
Так, ще дві залишилося нам запустити. Так, запустили ми всіх. Раунд восьмий. Сім ракет. Нам показує. Так, ми запустили одну. Запустили другу. Запустили ще дві ракети ми. Так, запустили ми. Так. Проходимо до раунду дев'ятого. Так, нам потрібно вісім ракет запустити. Одну ми запустили. Ще дві запустили ми. Ще одну ми запустили. І ще одну. Ще три залишилось. Так. Ще одну нам залишилось. Так, ми всіх запустили. Переходимо до десятого раунду. Нам потрібно десять ракет запустити. Це вже буде важче, ніж попередні раунди. А ми попробуємо виграти. Досить важко. Можливо, ми програє... програємо. Так, ми програли. Ну нічого. Ми заробили сімдесят дев'ять монет. Ось наш кіт вже трохи хоче спати. Але ми можемо зіграти ще якусь гру. Ми можемо зіграти, наприклад, Space Piano. Нам показують, отако треба нажимати. Грає музика. Ми це проходимо на час. Час обновлюється після зеленої лінії. Ми програли.
Заробили вісім монет. Наш Tom ще тридцять один процент має, щоб спати. Ми можемо ще щось зіграти. Можемо зіграти ми Cake Tower. Нам показує, так, треба зупиняти, щоб зробити великий торт. Також ми можемо збирати монетки. Ми вже вісім монет заробили. То стає у нас меншим і меншим. Ось ми програли. Заробили шістнадцять монет. Ось наш кіт уже хоче спати. Тому ми завершимо цей епізод. На цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!